Вдень і вночі. Він, уважно, він буде, як дерево, посаджене біля потоків води. Ми зараз думаємо, коли в нас щось в житті не виходить, ми думаємо, у нас два варіанти, якщо щось в житті не виходить. Або де ту силу черпануть, або ми не розуміємо взагалі, де та сила. Згадуємо початок моєї проповіді. Це те дерево, яке посаджене просто на земельці, і воно думає, де взяти. Або в пустелі, яке не розуміє. Це більше, може, до повного атеїзму відноситься, мабуть. Він не розуміє, де черпанути цю ідею. Розумієте? Але джерело, якщо ми розуміємо, що він є джерело кожної сфери нашого життя, він буде як дерево посаджене біля потоків води. Це